Доброго дня! Я вітаю вас на відеоуроці створення автоматичного змісту у програмі Microsoft Word дві тисячі десять. Найчастіше ми автозміст використовуємо для формування, для створення дипломної роботи. Щоб створити зміст, потрібно вибрати стилі заголовків, наприклад, заголовок один, заголовок два та заголовок три, які застосовуються до е, таких питань, як назви розділів. Кожен розділ має своє підпитання, кожне питання може мати декілька підпитань. Найпростішим способом створення змісту є його створення за допомогою вже вбудованих стилів. Насамперед ми налаштуємо ці стилі під наші вимоги. Отже, заголовок перший повинен бути шрифтом Times New Roman, розмір чотирнадцятий, жирний, вирівнювання по ширині і усі великі літери. Як тільки ми його налаштували, ми можемо відразу застосувати до пунктика плану. Значить, заголовком першим буде вступ, висновок, список використаної літератури, додатки і назви розділів. Отже, в нас є назва розділу, застосовуємо до нього заголовок перший. Пункт плану один крапка один, що означає перше питання першого розділу. Перша цифра – назва розділу, друга цифра – назва питання. До нього застосовуємо заголовок другий. Дивимося, які в нього налаштування. Times New Roman чотирнадцять, жирний, вирівнювання по ширині, колір автоматично, окей, і можемо застосувати поняття про поняття форматування. Є. За, е, пункт плану один два, також заголовок два. Тут же є у вас пункт плану один два один, що означає перший розділ, друге питання, перше підпитання. Такі питання, до таких питань застосовується заголовок третій з такими налаштуваннями. Times New Roman, розмір тринадцять із половиною, жирний, вирівнювання по ширині є. Застосували. Звичайно, що ми можемо стилі застосовувати не тільки до пунктиків плану, ми можемо налаштувати нашу дипломну роботу таким чином, щоб автоматично виконувати багато функцій форматування. Але зараз нас цікавить в основному формування змісту. Кожен знає свою дипломну роботу, знає, які в нього є пункти плану, уважно переглядає, щоб не пропустити жодного пункту плану.
Є заголовок третій. Так, ми перейшли до розділу другого. Розділ — це є заголовок перший, перше питання — це є заголовок другий, і перше підпитання — це є заголовок третій. Давайте перейдемо вже в кінець документа. Список використаної літератури — це є заголовок перший. Якщо у вас у списку літератури є посилання на веб-сторінки, то пишемо не список використаної літератури, а список використаних джерел. І додатки також заголовок один. Коли кожному додано заголовки, переходимо на початок документу, де в нас є сторінка «Зміст». Переходимо в вкладку «Посилання», група «Зміст», кнопка «Зміст». Програма пропонує три стандартних варіанти. Ми можемо вибрати і налаштувати щось своє. Переконуємося, що всі три заголовки внесені в нас в зміст, тому що якщо тут буде вибрана цифра два, то пункти плану один крапка два крапка один не будуть внесені в автозміст. Значить, у нас є три пунктики плану. Можна змінити сам вигляд тексту, який буде в автозмісті, вибрати Times New Roman чотирнадцятий для кожного із заголовків. І тоді, коли все налаштовано, натискаємо клавішу ОК. Наш автозміст готовий. Тепер, які його привілегії? Ми, затиснувши клавішу контрол, можемо вибрати будь-який з пунктиків плану і перейти до цього питання. Можна додатково переглянути, змінити. Якщо один із пунктиків плану у нас не включився до, загаль... до автозмісту, до загального переліку питань, ми можемо його додати, а потім, перейшовши в автозміст, тільки натиснути правою клавішею мишки, вибрати команду «Обновити», оновити поле, оновити повністю і натиснути ОК. І наше питання додалося до автозмісту. Таким чином, легко і просто сформувати автозміст у вашій дипломній роботі. Дякую за увагу.